Хайо, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Вітаю на своєму каналі, вітаю на новому відео, в якому ми будемо грати на мапі України. A I Generated Ukraine – мапа, на якій ми граємо свої щоденні челенджі. Якщо ти також хочеш безкоштовно пограти разом з нами, доєднуйся до нашого ком'юніті. Лінк в описі. Let's go! Ну а перед початком цього відео хочу попросити вас підтримати мене як автора контент-креатора GeoGuessr. Якщо ви будете купувати скіни інших авторів GeoGuessr, сподіваюсь, скоро з'явлюсь і я тут, або просто донатити в гру, купувати коїни за реальні гроші, введіть мій код КлейРей, капслоком. Дуже дякую. Отакий прикольний в мене скін. Приємного перегляду. Угу. Оце складно, складно, але ями виглядають як щось південне. Та, в принципі, бачимо коротку антенну, це сто відсотків буде південь. Я скажу, що це щось типу Первомайську, наприклад, де він? Ні, ні. Петровірівка. Цікаво. Напишіть в коментах, чи знали ви такий населений пункт. Вау. Блін, а красиві тут види, звісно, капець. Ех, хочеться просто об'їхати зараз усю країну та кайфанути від життя. На жаль, така ситуація. До речі, тут маємо мету, листочок. Це буде або Рівненська, або Тернопільська області. Запам'ятайте. Допомагає дуже сильно. Зараз спробуємо вгадати. А, ну, десь тут, напевно. Угу. Коло Тернополя. Ну, нічого. Нічого, все одно гарний гес. Так, бачимо плюс-мінус заблюрену антенну. Хм, цікаво. Цікаво. Ну, це знову південь. Бачите, скільки соняхів. Можливо, Дніпропетровська область, до речі. Це може бути траса. Це може бути траса Харків-Сімферополь, якщо я не помиляюсь. Це моя улюблена дорога на Херсонщині. Окей. Окей. Makes sense. Ну, блін, якщо це не Запорізька область, я не знаю, що мені треба зробити в цьому житті, щоб стати успішним. Я впевнений, що це дорога Запоріжжя на Мелітополь. От гарантую вам. Це виїзд з Запоріжжя. Тепер ми бачимо, скоріш за все, трасу Дніпро-Харків з унікальною текстурою дороги, бо під асфальтом ми маємо плити. Якось так. Якщо будете їхати по цій трасі, то буде дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик, приблизно таке. Тому спробуємо вгадати, де це буде. Ліво, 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 право.
Ну, скажімо, десь тут, цей участок дороги. Геніально, це дійсно коло Краснограду. п'ятнадцять тисяч на A I Generated Ukraine – це дуже непоганий результат. Так, це дуже цікаво. Коротка антена. Тобто це південь України. Е, такі хащі, кущі. сто відсотків має бути Одещина, район Балти. Not bad. Жеребкове. Насправді дуже багато речей, штук, по яким можна відрізняти регіон України. В І, до речі, у нас зараз. І я можу повірити, що це Полтавщина або Харківщина. Я б сказав, що це між Полтавою та Києвом, напевно. Десь тут. Непогано. Це ж таки вже Київська область, так? Але трасу ми вгадали. Так, біла машина. Це ж біла машина, так, вірно. Біла машину, білу машину восени можна зустріти в Харкові, Львові та Києві. В Одесі буде чорна машина з короткою антеною, та в Донецьку, Донецьку, так, буде чорна машина з довгою антеною. Зараз це, напевно, схоже на Харків, до того ж ми бачимо багато зелених автобусів. Немає сумнівів. Так. Знову осінь. Дуже везе. Тепер ми бачимо чорну тачку. Ну, скоріш за все, чорна, це правильно. Не може це бути біла, вірно? Чорна тачка, довга антена, це Донецьк. Супер. Маестро, можна так сказати. Насправді в цьому немає нічого складного. Опа. Житомир, Чернівці. Аш нуль три, ділянка обслуговується. Ким? Хмельницький. Хмельницький, так? Тобто ми десь коло Хмельницького, вірно? Житомир, Чернівці, ми коло Хмельницького. Кут підходить, думаю, це тут. Блін, над Хмельницьким все ж таки. Але дев'ятнадцять ка, це дуже і дуже класно. Угу. Антена нібито трошки заблюрена, бачите, тут якась штука на ній наліплена нібито. То ніби це реально має бути блюр. І знаєте що? Це дуже схоже на дорогу до Мелітополя. Саме цю. Як там? Bye-bye. Дуже гарно тільки що було. Ай, вказівників немає. Ах, немає антени. Я дуже часто плутаю ландшафтні дизайни, <laughs> ландшафтні пейзажі Харківщини та Буковини, наприклад. Але зараз воно, напевно, більш схоже на Харківщину чи південь Сумщини. Я повірю. Чому я кажу про Харківщину та Буковину? Бо тут немає антени. А що тому, що в тому регіоні її не буде, власне.
Полтавщина навіть. Ну окей. Також там є дорога без антени. Це Братське. Це Братське під Дніпром. Давайте п'ять ка поставимо. Е, ось воно. Цей поворот. Цікаво, що тут є щось ліворуч. Напевно, це воно. Ну, так. Не знаю, тут, отут, напевно, є якийсь з'їзд. То ми маємо бути тут. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, окей, I'll take that. I'll take that. Класична антена. Така архітектура, такі ліси. Весна, травень. Е, хочеться сказати, що це Львів. Якийсь з районів Львову. Брюховичі. Дуже схоже було, прям дуже схоже. Там дійсно є такий лісок цікавенький. Тому я туди і пішов. Зараз у нас антена. Тут вже буде дуже складно вгадати. Хімічна двадцять сім. Де ж та хімічна? А, але ми бачимо багато ялинок. При тому, що тут є антена, багато ялинок, воно виглядає як щось коло Дніпра. Хочеться сказати, що це Черкащина. Наприклад, десь тут. Кременчук. Добре, дуже непогано. Дуже непогано. Це має бути, оце має бути Кременчуцьке водосховище, якщо я не помиляюсь. Так, це Дніпровське, це Каховське. Ну так, нібито, нібито. То знову дев'ятнадцять ка. Клас, клас, клас. Ви можете дивуватись моїм результатом, але я майже всю Україну так от об'їздив. Не тільки в реальному житті, але й на Google мапах. Тому я дуже класно орієнтуюся. Так, зараз дивлюсь, не можу зрозуміти. Що мені спадає на думку? Це ще не осінь. Тут є кропка. Е, якийсь заводик. Кропка. Якщо кропка, то що це? Це не може бути Кам'янське, це не може бути Кривий Ріг. Це Харків, напевно. Чи бачимо ми хоч один зелений автобус? Ні.
Е- Російська мова. Я думаю, дійсно це Харків. Якийсь промисловий район, багато труб. В Харкові є якийсь заводик з дуже високою трубою, яку видно майже з кожного кутку, з кожної точки міста. Якщо ми бачимо Харків та антенну з точечкою, це права частина. Геніально. Більш ніж геніально. Тут класична антена без жодних... Так, це Кривий Ріг, одразу як і подумав. В Кривому Розі багато якихось рандомних кущів. Найголовніше, що, на що ви можете звернути увагу, так це червона полоска на стовпчику. Інколи її досить складно помітити, але вона існує. При тому у Кривому Розі завжди має бути антена повністю, повністю звичайна, скажімо так, без жодних точок, пошарпань, я не знаю, як це сказати, без якихось ленточок і так далі. Просто звичайна антена. Кривий Ріг погнали. Прикиньте, так, двадцять сім кілометрів. Даманський мікрорайон, це все ще Кривий Ріг. Я в шоці, наскільки це місто величезне. М, тут нібито потертя є на антені, але я не впевнений. Нібито, нібито воно незвичайне. Е, так, нібито де? На цій дорозі можна помітити також таку антенку. Але я думаю, це все ж таки північ України буде. Спробуємо. Спробуємо. Чернігівщина тощо. Щось коло Конотопу. Ага. Ну так, ця дорога також має таку антенку, тому makes sense. <gasps> Вау. Ну це вже точно Чорнобиль, хочете ви чи ні. І це має бути дорога до тієї геніальної вишки. Саме до цієї. Тобто ми маємо бути десь тут. Ні, це все ж таки Прип'ять. Окей. Ух, нібито точка є.
І це, знаєте що? Це дуже схоже на стару трасу Дніпро-Харків. Прям дуже схоже. Але де б я там такий кут побачив? Сумніваюсь. Сумніваюсь, що це вона. Хм. Складно сказати, де це. Точка. Але все ж таки я б знайшов такий куточок тут. Тобто це, це... Який кут? Ну, в цілому, я думаю, можливо. Пу-пу-ру-пу-пум-пум. Ну, коли же треба помилятися, вірно? Угу. А і, напевно. Що по антені, її банально немає. Класно, дякую. Але що це за пшениця? Що це за дорога, на якій немає антени? Ця? Ну, напевно, було логічно все ж таки піти кудись туди на Дніпропетровщину, Кіровоградщину. У нас зараз довга антена. Чорна тачка, тобто Донецьк. Причому Кіровський район, мені здається. <laughs> Я ж дивився спочатку на Київський. Знову, знову, знову Донецьк, уявляєте? От зараз я майже певний, що це кудись до Маріїнки буде. Знову туди, та що ж ви мене тролите? Опа, епіцентр. Точка. Якісь хащі. Тобто тут, ну, має бути вода. Давайте проаналізуємо, де це може бути. Мужик йде. Точка, точка на антені. Ну, це може бути Кіровоград, я думаю. Знайдемо. Куди у нас на північ? Так, вправо кудись. Епіцентр. Так. Так. Тут. О, який я жахливий, який я жахливий, це Харків. Берізки, вітаю. Ну, це, напевно, схоже на дорогу до Чорнобиля. Якщо ні, то десь поблизу.
Щось типу. Важко сказати, важко. Десь тут має бути. Так, супер, Коростень. Ну, тринадцять ка також непоганий результат. Вау, what a beautiful view. Немає вказівників, жодної інфи. Але це точно Прикарпаття. Не Закарпаття, а саме Прикарпаття. Я в цьому впевнений. Антени немає. Івано-Франківщина зараз буде. Івано-Франківщина. Дорога Коломия. Івано-Франківськ. Mm, close one, close one. Все ж таки більше до гір. Так, таксі. Київський таксі чи щось таке написано. Але якщо бачите оцю плитку, вона абсолютно унікальна для України, то ви на трасі Київ-Ковель, Київ-Люблін, напевно, не знаю, як назвати. Київ-Хелм. І якщо вирахувати, що за куток, я думаю, це десь тут. А, за Коростенем, за Коростенем Миколаївка. Окей. Миколаївка. Це траса Київ. Ось там блам-блам. Київ, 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 що? Напевно, Полтава, Київ, Харків, Київ. Давайте аналізувати Миколаївка. Ну, думаю, по куту цілком логічно. Чи може це бути Київ-Одеса? Ні. Ні, не може. Чи може це бути Київ-Чоп вже? Думаю, може. Миколаївка. Типу, тут знову ж таки, так. Фух, а треба було трошки пошукати, вон вона була коло дороги. Матіз, легенда, легенда. Звичайна антена. Ну, в таких раундах досить складно, але це щось плюс-мінус південне зараз буде. Хм. Вважаю, що це десь тут. О, п'ятихатки. В принципі, трасу ми вгадали. Майже. <laughs> Добре. Архітектура оця підставна.
Без доту. Тобто це дійсно зараз буде... Я не знаю, чому мені хочуть сказати, що це Луцьк або Львів. Це не факт. Це може реально бути якийсь Харків. Цей колір таблички вказує мені на те, що ми реально в Луцьку. Це Київ взагалі. Ну, туплю, що скажу, туплю. Вау, яка класна дорога. Вау, вау, вау. І де ж такий ремонт роблять? А, так це коло Решетилівки. У п'ятнадцятому році там активно робили, типу, об'їзну чи що. Щоб з'єднати трасу Харків-Київ. Так, так, саме від Дніпра. Тобто з'єднували Дніпро з ха- трасою Харків-Київ. Без сумніву, це там. Решетилівка, Решетилівка, ось вона. Кут підходить на щось, типу, тут, напевно. Ага. Навіть так. Це вже траса Харків-Київ. Цікаво. Estonia Flowers. Щось звичайне, максимально звичайне. Немає жодних зачіпок, але спробуємо вгадати. Вверх, кудись туди вліво. Оце зараз може дійсно бути Кривий Ріг, Кропивницький. Ні, це просто коло Білої церкви. Вау. Досить сухо, прям дуже сухо, я б сказав. Антена з дотом. Я б сказав, що це Запоріжжя. Подивіться, там мертві дерева. Звичайно, антена. Можливо, це Миколаїв. Щось коло нього. Мелітополь взагалі. Мелітополь, Мелітополь. До речі, зелена дорога. Класичну антенну. Це має бути... Так, без сумніву, це дорога на Херсонсь... в Херсонській області. Саме ця. Угу. Угу. Я думаю, ми десь тут, Нововоронцовка. Так, так, саме тут, саме тут. Бездоганно, бездоганно.
Цікавий метод для Дніпропетровської та Херсонської областей, те, що ви там можете побачити зелений асфальт. Придивіться, це дуже допомагає. Ну, це я вже не знаю. Складно по таким раундам щось сказати. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Сподіваюсь, ви навчились чомусь новому і будете застосовувати ці знання в своїх іграх в GeoGuessr. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та пишіть коментар. З вами був, як завжди, Клейрей. Goodbye.